Вже четвертий тиждень після страшної Д Т П Богдан Трут прикутий до лікарняного ліжка Тернопільської університетської лікарні. У нього численні переломи.
Людина абсолютно не то, що не ходяча, він навіть не сідає.
Юрій Черняк разом з іншими таксистами приїхали до колеги у суботу, одинадцятого січня, але не відвідати, а забрати хворого. Вам прямим текстом сказали, забирайте його.
Е,
І
так, так, так. Тому що коли був лікар, сказав, забирайте, той мужчина, що там був, забирайте, і там, якщо б не було наших товаришів, там, то в принципі була одна його дружина.
Тобто швидкою його не...
Нічого, нікого. Леся Івановна зверталася, і це, і потім прийшли до такого висновку, щоб його забирати, потрібно хоча б знати, як його можна забирати. Діло в тому, що його можна посадити чи поставити, і він може отримати внаслідок таких дій таку травму, що то буде інвалід на все життя.
Богдана Трута таки виписували передчасно і додому, запевняють колеги і адвокат потерпілого та родичі загиблого у Д Т П хлопця. На підтвердження своїх слів показують лікарняну виписку. Кажуть, до її змісту багато питань.
Клінічному протоколу. Лікування клінічному протоколу відповідало, але виписка ця додому, що написано ось у цій карті, яку видали на руки пацієнту, не відповідає. Останнє речення протоколу звучить так. При стабілізації стану, переведення у відділення реабілітації або неврології, пацієнти таки додому не виписуються. Тобто це є порушення протоколу, це я вам кажу як лікар.
Я цитую з виписки. Амбулаторне лікування під спостереженням невролога, ортопеда по місцю проживання, звернення в поліклініку дванадцятого нуль першого. Тобто хворий, який повинен бути два місяці, е, скажімо, тут так написано, е, стабілізуючим корсетом для грудного, середнього грудного відділу хребта з металевими шинами два місяці. Тобто це означає, що людина два місяці не повинна взагалі рухатись, а він повинен звернутися в поліклініку. Яким чином? Незрозуміло, ще й в неділю.
Цікавить захисників і те, чому пацієнта виписували у суботу після обіду і зрештою, чому він навіть після виписки перебував у стаціонарі. Адвокат Богдана Трута розповідає, лікарі призначили пацієнту подальше лікування, але не вказали, скільки, коли і як приймати ліки. А всі аналізи і дослідження, результати яких занесені у документ, зроблені ще двадцять третього грудня, коли пацієнт тільки потрапив до лікарні.
Мене цікавить, людина приходить з тою випискою, приходить на другий день в неділю в поліклініку і показує аналіз всі на день аварії, двадцять третього дванадцятого. Найдіть мені тут, де аналіз є в січні місяці. От покажіть мені, бо може я не так читаю. Може, у вас друга виписка є?
Ну, у мене є друга виписка, яка в історії.
А, друга. Так ви скажіть, що ви як, можете й десять виписок написати. Але це виписка ваша. Печатка мокра, підписи мокрі, штамп мокрий.
В тому, що пацієнта виписували у суботу, немає нічого дивного, каже головний лікар Тернопільської університетської лікарні. Це був робочий день, тому працювали повні зміни. Обстеження, каже, роблять з певною періодичністю. Основні аналізи зробили перед випискою, а наступний рентген потрібен не скоро. Хоча порушення у поведінці своїх колег таки визнає. Каже, догани вони вже отримали.
Була спроба виписки, я не супере-, не заперечую, був огляд, було рішення колегіально виписати хворого, перевести в третю лікарню або на амбулаторне лікування. Я цю тему з лікарями обговорив, і це є мої претензії до лікарів, до завідувачого відділу, до лікуючого лікаря, до завідувачого курсу з приводу цих рекомендацій.
Травми, які таксист отримав у Д Т П, лікарі називають важкими, тому те, скільки часу проведе Богдан Трут у лікарні, кажуть, на розслідування не вплине. Проте потерпіла сторона вважає, що це може вплинути на розмір компенсації, а транспортування хворого могло мати непередбачувані наслідки. Тому звинувачують лікарів у безвідповідальності. Питання щодо надання необхідної лікарської допомоги Богдану Труту вивчає спеціально створена Тернопільською обласною радою робоча група, до складу якої увійшли депутати, працівники обласної ради, лікарі та журналісти.